Я тут такий магазин знайшла. Я вже там була, але я зараз вам покажу, ви мені розкажіть, що мені тут вибрати собі для декору. Я, я не знаю, я точно не вийду звідси без покупки зараз. Ну що ж, поїхали. Ой. І мені тут треба все. Боже мій, який гарнющий світильник. Напевно, я... О! Оце той, що мені треба. Скільки його? двісті доларів. Нічого, мені такий треба. Я краще залишусь без косметики, але <laughs> я його точно маю собі його вдома поставити. Клас. Цвіточки, напевно, будуть пізніше. Ще такого стилю, але мені отой з паличками мені більше сподобався. Маленький, маленький не треба. Цей цікавий, але той кращий. М. Ці теж цікаво, але я, напевно, собі такі в спальню поставлю. Ці штучки отакі. М. Ще що я хотіла показати, такі класні речі отут. Ой, воно ще й м'яке. Цікаво, чи воно продається. Магнітик. Все, зараз я собі виберу магнітик такий. Цей відвалився шоколад. Прикольно. Отаку, отаку штучечку собі треба. Хм. Ой, як класно. Ці штучки. Хм.